Слуги народу пропонують створити комісію з розслідування порушень закону про публічні закупівлі під час воєнного стану. Але керувати цією комісією будуть самі слуги, це пан Цабаль і пан Пасічник. Вони обидва представляють партію «Слуга народу». То виходить, самі себе будуть розслідувати, адже це ж якби єдина влада.
Це один з дуже принципових маразмів сучасної оцієї, ну, української парламентської системи. В усьому світі слідча комісія – це інструмент опозиції, і це логічно, да? Ну, для того, щоб опозиція в інтересах суспільства захищала і звинувачувала владу. Це є механізм контролю, да, меншості над більшістю. Коли слуги роблять чергову слідчу комісію, ну, мені трішки смішно, да? В ході слідства головне не вийти на самих себе. Тому, ну, досліджуйте те, що там на закупівлях цих Прозоро там твориться кошмар, так це було, вибачте, з 15-го року. Там в самому механізмі Прозоро він теоретично був непоганий. Він використався для піару окремого, ну, чиновника, ви знаєте його, дуже такий просунутий реформатор. Був зараз в Київраді, щось я його не бачу там, як він там в Київраді бореться. Макс, да, Макс. Але є там головна проблема. А від чого ви брали? Хто ж задавав цю індикативну ціну? Розумієте, що цей механізм викривлений давав можливість? Він давав можливість тому, хто проводить тендер, ставити максимальну якусь захмарну ціну, потім трішки опускатися при так званих торгах і казати: дивіться, ми заощадили 15% від цієї захмарної ціни. А реальної конкуренції там завдяки нюансам там ніколи не було. Завжди там перемагав той, хто потрібний був тому, хто проводить тендер. Ну, приблизно зрозуміло, да? І тому, безумовно, тут треба не і конкретні тендери досліджувати, але в першу чергу розібратися з вадою самої цієї системи.
Та, звичайно. Та, далеко ходити не потрібно, можна на телемарафон подивитися, Олексій Юрійович.
Така, як нам продавали реформатори. Вона не така успішна, як нам локшину на вухи вішали окремі реформатори. Вибачте, всі зараз це розуміють. Всі мости київські, да, 1,5 мільярди на Солом'янський міст через Прозоро проходило. Через Прозоро. Все через Прозоро проходило.
Олексій Юрійович, ну ми ж знаємо, навіть от журналісти за телемарафоном можуть подивитися, що в принципі тендер виграють рівно ті компанії, які передбачається, що мають виграти.
Або автори сценаріїв дуже потужних фільмів, які вкрай потрібні Україні, да, на 400 мільйонів гривень в Мінкульті повиграли тендери. Чудові фільми, які просто країна вся очікує. Да? Фільм про певних персонажів з Інгульця або інших.